Традиційно в одну із неділь Великого посту Тернополем пройде Хресна дорога. Це є одна з найбільших християнських подій в році, зазначають священнослужителі. А тому закликають усіх приєднатися до неї і пам'ятати, що головним змістом хресної дороги є молитва.
Ми хочемо дуже сердечно запросити всіх, хто є небайдужий, всіх, хто чує в своєму серці поклик до того, щоби виразити у цій хресній дорозі своє вболівання за свою країну, за свій народ, виразити свою віру в те, що Божий мир, якщо ми будемо про нього просити, прийде на нашу землю. Дуже всіх сердечно запрошуємо, щоби приєдналися до цієї хресної дороги.
Цьогоріч під час хресної ходи лунатимуть вірші тернопільського письменника Олега Германа, які він написав спеціально до цієї події. Також люди молитимуться за мир та за учасників бойових дій на сході України. Священнослужителі закликають усіх під час процесії роздумувати над страстями Христовими, аналізувати і просити прощення за власні гріхи.
Центром хресної дороги є, власне, пошанування Господнього Хреста. Не перебільшу, коли скажу, що хрест є фактично основним моментом Євангелія Христового, який він голосить і в якому голосить, власне, хрест. І хрест є тим знаряддям, яке робить з християнина властиво християнина. Тобто без Христа немає християнина.
2 квітня о 15 годині в архикатедральному соборі відбудеться божественна літургія, після якої о 16 годині розпочнеться процесія.
Маршрут подібно, як було в минулому році, тобто ми його трошки змінили, тому що ми, виходячи з катедри, проходячи вулицю Патріарха Йосипа Сліпого, після Руської йдемо, як завжди, через бульвар Тараса Шевченка, через Театральний майдан, потім ми йдемо попри третю школу і виходимо на вулицю Замкову. Не повертаємо попри міську раду до катедри, але таким чином збільшуємо цей наш хресний хід і тоді вже завертаємо попри ЗАГС, по вулиці Майдан Волі, йдемо до катедрального собору. Маршрут сам по обсягу часу складе до 2,5, максимум до 3 годин.
До слова, в хресній дорозі задіють понад 100 волонтерів. Братимуть участь у ході представники влади, учасники АТО, молодь, діти та люди старшого віку. Священнослужителі закликають вірян поводити себе культурно і вічливо, не штовхатись та не створювати незручності іншим. Також зазначимо, міська рада та правоохоронні органи просять тернополян не паркувати автомобілі вздовж маршруту хресної дороги, оскільки їх примусово евакуюють.